Вітаю усіх глядачів телеканалу «Ритм». У нашій студії знову цікаві неординарні мистецькі люди, учасники проекту народного молодіжного ансамблю сучасної пісні «Меридіан», якому нещодавно виповнилося тридцять п'ять років. У студії у нас Юлія Тимочко, золотий голос Рівненщини, співачка і художній керівник згаданого вже ансамблю, та соліст цього ансамблю «Меридіан» народного молодіжного ансамблю сучасної пісні Олексій Капланов. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня.
Вітаю.
Ви творчі люди, які зустрілися в рамках «Меридіану», чи як вас от звела доля? Ви познайомились там, чи ви туди прийшли вже так от свідомо, бо хотіли саме там брати участь в цьому проєкті художньому, чи як так вийшло?
Мгм. Дуже хороше запитання, дякую. А, звичайно, що завдяки а, саме ансамблю «Меридіан» і в тому, що відбувається саме там, ми мали можливість познайомитись, зустрітися, звичайно, і вже а, творити разом спільні якісь музику спільну, спільні ідеї, звичайно. Ось. А, Олексій Капланов вже вісім років є солістом ансамблю. А, дуже, а, як сказати, дуже творча, творча людина вже з досвідом, так.
Стаж.
Ось, досить потужно і працює, досить продуктивно людина працює. Ось. І...
А скільки ви років уже з «Меридіаном» особисто?
А, я особисто десять років. Ось. Але художній керівник я якби трішечки менше. Ось, зайняла цю посаду я трішки пізніше, буквально через два роки після того, як стала, ну, як стала керівником. А, і потім, ну, через два роки якби мені повідомили таку інформацію, що в мене буде така можливість бути художнім керівником ансамблю. І ось на сьогоднішній день я до сих пір очолюю якби це місце і досить з, як, з великим бажанням і радістю.
Це той випадок, що можна назвати робота знайшла вас, чи ви знайшли роботу?
<laughs> Я думаю, що ми одне одному назустріч зробили крок в цьому плані, тому що я розуміла, що те, чим я займаюсь, от, скажімо, зараз, на даний момент, да, поза ансамблем, тобто я розуміла, що потрібно ще десь себе показати, проявити і бути, як сказати, педагогом. Для мене це було невідомо, я не знала, що це таке, у мене не було ні досвіду, нічого, тобто я досить юна була. Ось, досвіду зовсім ніякого, але, але мені це вдалося так.
Пані Юлія, ваша посада передбачає і трохи керівної такої роботи, організаційної, так? Вам як творчій людині, як вам вдається, чи подобається вам взагалі сам цей процес, чи ви як організатор почуваєте себе хороше?
А, Чесно кажучи, іноді я так думаю, а чому організаторські питання всі лежать на мені? Мені б так хотілося б, щоб їх хтось робив замість мене.
Ну, на чоловічі плечі трохи, можливо.
Ні, Льоша допомагає, насправді, чесно, допомагає, він молодець і завжди відчувається його підтримка. Ось, тому що е, готувати концертний матеріал – це простіше. Ти працюєш просто з вокалістами, з музикантами, а тут багато таких питань, нюансів, які, без яких це свято, ну, можна, ну, не зробиться в повному обсязі, і воно не буде досконалим так, як воно має бути.
В суботу, відомо, відбувся концерт в Палаці дітей та молоді, присвячений якраз ювілею Меридіану. Як все відбулося, чи задоволені ви взагалі результатом?
Так, відбулося все просто супер. Чесно кажу, я навіть не очікувала, що все буде, ну, насправді я не тільки по відгукам, але і так, як, як керівник, і людина, яка стояла за кулісами, я, я дивилась, спостерігала весь цей процес, звичайно. І я думаю, як це так? Це перший рік, коли все так досконало йде, музиканти грають, музика звучить, тобто нічого не зупиняється, ні технічні проблеми якісь чи ще щось, все йшло просто досконало, як ріка тече. Ось так і у нас було, правда, Льоша?
Так, так.
Крім того, що це був ювілейний концерт, ще було день народження у колишнього керівника, так?
Так, тобто дату ми обрали не випадково, ми її, це, якби, можна сказати, була навіть більше як підказка нашого директора Ірини Олександрівни Перушевської, тобто, тому що стояло питання взагалі дати, коли провести цей концерт, і вона просто сказала, що а чому, а чому не двадцять дев'яте листопада саме тоді, коли день народження у колишнього керівника Єлизавети Миколаївни Калінкіної. І, звичайно, так, хороша ідея, це було прекрасно, і ми згадали людину, вшанували, і ми присвятили пісню для неї «Запроси мене у сни», і це було чудово.
Мабуть, був найкращий подарунок.
Да, я думаю, так.
Про поза ансамблем «Меридіан», чи існує життя, якщо можна так от переформувати, чи є життя на Марсі, так чи є життя поза, поза
Льош існує?
Що, звичайно, існує.
Меридіаном? Ось я знаю, що ви нещодавно випустили альбом, диск, так?
А, так, в, ну, взагалі я от хочу ще раз повторитися про те, що дійсно вісім років назад я прийшов в Меридіан завдяки моїй подрузі, з якою я працював, Ірини Загаровської. Вона мене привела в Меридіан і казала, що там буде викладати така співачка, чудова джазова співачка, яка має сумасшедший голос, яка має в щиру душу і Сподіваюся, що ти їй сподобаєшся. І я собі, так думаючи, не займаючись професійно вокалом, хоча до цього я займався музикою, і в школі займався, і співав вже в університеті, тобто це була така самодіяльність, скажімо так. А сюди я, коли прийшов і з Юлією познайомився, Юлія сказала, да, ти мені підходиш.
<laughs> У мене просто вибору не було.
Нормально, да. <laughs> Нормально, нормально, ще подучу.
Але сказали, що відбір пройшов.
Да, але відбір пройшов, все буде добре. І да, там сиділо куча дівчат, пам'ятаю, Юля, а ще Олександр Павелко, і вони строго мене,
Кастинг був дуже складним. Викладачі були, просто педагоги, які розуміються в цьому.
да, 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 строго мене так відсіювали, співай то, співай то, покажи верхні ноти, нижні, все покаже.
А що найважче було?
А, найважче було прийти туди, тому що мені чогось так було, не то що стидно, ну прийшов, прийшла людина, яка закінчила університет, юрист, все, і тут треба співати перед е, дівчонками, і ну якось мені було трошки незручно, бо я ніколи на професійній сцені ніколи не стояв до того часу.
О, навіть так?
Але нічого, потім почало розкручуватися, розкручуватися, і Юля мене вчила і всім азам, розпівки, ноти, як правильно.
То музичну освіту ви вже здобували пані Юлі.
Да.
Саме вокальну освіту здобував у Юлії, дуже вдячний за це, за, ну, скажімо так, на, той, на сьогоднішній день те, що я вмію і показую, це завдяки тільки Юлі. А, в принципі, вийшло. А, і, ну, от хочу сказати, от нещодавно ми випустили свій альбом, верніше, ну, я випустив свій альбом, який має дванадцять треків. Це було, звісно, для мене звершення, і теж завдяки Юлі, яка сказала, так, мусиш робити, да, у тебе багато пісень, треба їх зібрати в один, в один, в одну збірку і презентувати його в Рівному.
Пора прийшла.
Ну і от ми вирішили зробити, зібрав всіх своїх друзів, кажу, так, треба робити обложку гарну, треба оформляти це, тому що теж є і друзі, дизайнери, і фотографи, і архітектори, і, і водії, і водії всі є.
Ви юристів не назвали нікого?
Ну, так вийшло. Один я, один я юрист, <laughs> тобто я оформляв всі юридичні документи, а всі остальні займалися, тобто, такими от нюансами, як там обложка, оформлення, записи, так далі і тому подібне.
Я просто переживаю, щоб в місті не з'явився ще один співочий юрист чи юристка. Чи...
Да, да, да. <laughs> Ну і от ми...
Ну, я думаю, з такою школою це не страшно.
І от ми створили такий от альбом під назвою «Душа». Я, в, в принципі, чого я назвав його «Душа», тому що дійсно я вложив сюди свою душу. Там є пісні, які я сам особисто написав, є пісні вже відомі, як в Україні, так і, да і за кордоном, скажімо так, відомі. А, а ось нещодавно теж хочу, ну, можна сказати, похвастатися, теж зібралися і вирішили зробити, зняти кліп, відеокліп на нову пісню Аркадія Войтюка «Ти просто знай».
А де знімали?
Ми знімали його в Тараканівському форді, знімали в місті Рівному і, ну, і поза межами Рівного. Тобто у нас така була сплочена команда, їздили і по області, і по Рівному бігали з камерою.
Де його вже можна побачити?
І ще його не можна побачити, тому що буде презентація трошки пізніше.
В цьому році чи вже в наступному?
В цьому році буде, я так сподіваюся, до сімнадцятого грудня вже буде презентація цього кліпа. А презентація самої пісні ось була на концерті тридцять п'ятої річниці «Меридіан». Ну, публіка прийняла дуже пісню шикарно, тому що, в принципі, по тексту цієї пісні вона присвячена сьогоднішнім подіям, які відбуваються в нашій країні. І тому, якби, ну, так от получилось.
Чи задоволені ви альбомом і який от тираж планується? Чи плануєте ви ще виступи на підтримку альбому, якісь там турне, принаймні Україною?
Ну, це ще тільки планується. Подивимось, подивимось.
Не будемо загадувати.
У будь-якому випадку я обов'язково його підтримую, весь наш колектив, ансамбль, звичайно, тому що такі речі потрібні, і те, що дійсно варто уваги, це потрібно, щоб люди це бачили, і чули і знали.
Да, бо не будемо загадувати.
Тим більше у нас така співоча Рівненщина.
<laughs> Так.
Так.
Ще ось таке питання, я поки слухала, воно так виникло саме собою. Ви вчились на юриста, чи не виникало після того таке от бажання повернутися до такої першопочаткової своєї професії?
Я вам скажу, що я її не покинув. Я так і є юристом, я є державним службовцем в виконавчому комітеті Рівненської міської ради і паралельно займаюся музикою. Тобто я намагаюся поєднувати ці дві професії, які не поєднуються, але поки що протягом вісьми, так, протягом вісьми років якось мені це вдалося і займатися юриспруденцією, і співати, записувати альбом, знімати кліпи, і приймати участь в міжнародних фестивалях.
Ну чому ж не поєднується? Маємо альбом.
Ну, тобто я розвиваюсь во, во, во всіх напрямках, скажімо так.
Отже, такі два е, різні приклади. Людина, яка зробила хобі і свою мрію своєю роботою, і людина, яка зуміла це просто поєднати. Насправді. А стосовно життя поза меридіаном, я знаю, що ви трохи подорожуєте Україною, і ось нещодавно були учасником проєкту від каналу ЗІК. Розкажіть нам про це.
Так, <laughs> це...
З такою гарною назвою «Лабух-шоу».
Так, ну, дійсно, це був такий досвід. А ми там, це була поїздка не одна. Ми не один раз приїжджали на зйомки. А зйомки були досить виснажливими, тому що це все займало як цілий день. Ми проводили на знімальному майданчику. Ось, багато музики різної, всякої різної. Були дуже досить потужні колективи, команди, які представляли
Зі всієї України.
Так, які представляли, ну, те, в якому напрямку музики саме, як вони, а, <laughs> якими вони є лабухами чи музикантами, так? Ось, а, ну, я хочу сказати, що це було класно, я дуже дякую за цей досвід а, а, своєму колезі, другу Олександру Каразії, тому що це з його подачі я опинилась там. Ось, і я отримала дуже цікавий досвід, тому що ніколи до того я не приймала в такому щось подібному участь. Ось, ми мали можливість знайомитися з зірками нашої української естради.
А з ким ви особисто саме там познайомились?
Ось, та, ну, Каріна Плай, пан Степан Гіга, ось, гурт Козак Систем, досить відомий зараз у нас, так, Павло Табаков. Ось, ну, це цікаво, тому що ти як між цими людьми і а, досить а, такою, як це, родзинкою шоу було те, що а, його проводили не тільки талановиті, як ведучі Еріка і Тарас, але і там був як я, учасник «Голос країни», який в свій час мав можливість бути на одній сцені з Вакарчуком, Океан Ельзи. Ось.
Весь зірковий склад.
Да, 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 це Блес. Цікава досить людина, він дуже гарний. Тільки нещодавно я дізналася, що він дуже гарно співає, і насправді мала можливість почути це. Досвід дуже хороший, я дуже задоволена, тому що це дає можливість показати себе в тому, і нам давали можливість бути досить в таких ситуаціях, таких неординарних, де потрібно за дві хвилини, треба було просто вирішити таку, як, не знаю, давали завдання зробити таку чи іншу пісню.
На, ну, наприклад,
І, і просто наш Олександр, Олександр клавішник сидів і думав, як це зробити, як це, як це?
що вам найбільше запам'яталось?
Але ми, але це в той момент потрібно бути дуже згуртованими, з, дуже сконцентруватися в думках, в діях і розуміти, що треба зараз зробити.
Ну, і певно, що командний дух виручав.
Головне завдання, так. Так, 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 так. У нас були, звичайно, і е, ми і сперечалися, і непорозуміння були, але в цей момент, тобто, щось зароджується, тобто щось нове і цікаве, продуктивне. Ну, ми це зробили. Ми, я думаю, що та команда, з якою я їхала, Володимир Матлик, саксофоніст, і Олександр Каразія, клавішник, ми зробили досить хорошу роботу, нас запам'ятали.
Сподіваюсь, а ви як художній керівник, певно, що винесли звідти цікаві ідеї і для свого колективу, і для Рівного?
Е, да, в організаційних питаннях дуже багато береш, е, е, як сказати, для себе як, як приклад, на заміточку. Там все, о, вже і я можу так робити, так чи так, чи так. Тобто відкриваються якісь нові, а, а, як сказати, можливості, шляхи, думки, тобто як те чи інше можна з тим поєднати і, можливо, те, що я ніколи не практикувала раніше до того.
Скоро наближаються свята, чи варто очікувати рівнянам, можливо, так трішечки я забігаю наперед, але все-таки хочеться знати, чи варто очікувати сюрпризи, можливо, які-небудь. Ви якось готуєтесь уже до свят, чи є у вас якісь думки?
Ну, ось перший сюрприз, що буде презентація.
Засвітились очі, я розумію, що нам є на що очікувати.
Що буде презентація нового кліпа «Ти просто знай». Також ми готуємо на Різдво. Це вже Юля, мабуть, більш детально розкаже.
Да, це буде наступний наш ювілейний концерт, йому буде п'ять років, як ми робимо, як ми джазуємо на сцені, джаз на Різдво. Дуже люблю цей концерт. Я, напевно, ще більше до нього готуюсь, ніж до звітних концертів. Я сподіваюся, що Ірина Олександрівна не розсердиться на мене, як почує цю фразу. Ось, насправді просто так і є. Це моє, це близьке мені по духу. Я викладаюсь на максимум, і зі мною співпрацюють не тільки мої колеги, але ще колеги, тобто камерний оркестр, тому що без, без, без такого напівсимфонічного складу я собі не уявляю взагалі різдвяну джазову музику. Тобто це, напевно, найкраще, що може бути.
Все варто очікувати вже найближчими різдвяними святами.
Так, це буде п'ятого січня, буде п'ятий ювілейний концерт наш.
А де то буде відбуватися?
А це буде в Палаці дітей та молоді, звичайно, ми не, не зраджуємо місцю проведення.
Чи...
<laughs> Ось.
Думаю, зважаючи на вихідні, у вас буде дуже широка публіка.
Да, да, сподіваємось. Ну, ми працюємо над цим.
Ви чудово виконуєте, крім українських і наших пісень, ще й зарубіжні пісні. От я би хотіла, якщо можна, зможете щось в студії нам отак проспівати чогось відомого?
<laughs> Льоша, співай англійською мовою. <laughs> Льоша у нас трошки, Олексій у нас не, не зовсім трошки дружить з англійською мовою, тому завжди це складно, але ми зробили такий експеримент минулого року, це було минуло, і він брав участь у джаз на Різдво, і він співав англійською мовою.
Угу, добре.
Це було, напевно, для нього <laughs> перемога така малесенька над собою.
Да, це для мене було. <laughs> Да, да.
Повторити це на Різдво на джаз?
Ну, я думаю, у Юлі краще вийде заспівати англійською мовою гарну пісню.
Ну, я різдвяна, можливо, зараз не, ну, не зовсім, як трішечки ще рано.
Ранувато, ми почекаємо.
Та, <laughs> ось, а з того репертуару, що лунав на сцені, а, трішечки можу продемонструвати.
Трішки там. Paul and Silas but in jail, got no money for the go to bail. Keep your eyes on the prize, hold on, hold on, hold on. Keep your eyes on the prize, hold on, hold on, hold on. Keep your eyes on the prize, hold on.
Чудово.
Дякую.
Тепер мені вже особисто дуже захотілося побувати вже на концерті. Як вам вдається от, справлятися з учасниками ансамблю? Це різні люди, різні творчі люди, яких треба поєднувати, а вони кожен приходять зі своїм настроєм, певно, що так приносять з собою не завжди позитивні емоції, і між собою не завжди ладнають творчі люди.
Так. Бувають, бувають е, досить сумні моменти, бувають в колективі. Я думаю, що це всюди, це нормально, тому що ми всі живі люди, кожен своїм характером, амбіціями чи ще щось таке. Звичайно, є, буває саме в, особливо коли от в мене концертний склад, це всі дівчата. І уявіть собі, бувають такі моменти, коли а, буває, доходить до того, що людина розвертається, гримає дверима, і ти розумієш, що щойно ти або втратив, або не втратив. Тобто це під питанням зразу стоїть. І
Ну, а як же там все, що не робиться, на краще?
о, все, що не робиться на краще, коли тобою володіють негативні емоції, ти про це не думаєш. Тобто я не говорю за себе, у мене такого не було, я не дозволяю собі таких речей. Ось, але мої учасники, дівчата, які мають більш запальний характер, дозволяють собі такі речі. Ну, а, е, напевно, це добре, що я як більш таким, знаєте, з м'яким характером. Коли потрібно, то я гримну на них, звичайно, але е, я намагаюся згладжувати.
Вам доводиться ще бути і психологом, і педагогом.
Да, іноді доводиться бути так, але іноді бувають такі ситуації, що не хочеться просто втручатися. Тобто, можливо, щось між собою і буває. Ну, це таке. Але це все вирішується, це тимчасово все.
Методи невтручання теж діють.
Так, так. Всі дорослі люди.
Ще така тема вам близька, ви двоє відомих людей, ви взагалі, пані Юля, золотий голос Рівненщини. Чи не важко нести цей тягар?
Я?
І про фанатів хотілося б поспитати вас.
Це е, не тягар. Це справжнє благословення в моєму житті, да.
Тягар в лапках.
Це справжнє благословення для мене, тому що, е, чесно кажучи, я, е, е, я просто робила те, що я досі, досі я співаю просто. І я розумію, що, звичайно, що потрібно удосконалюватися, але Я ніколи там не прагнула висот. Мені хочеться, звичайно, великої сцени світової. Це в мені, це, це, да, це, це я цим живу, звичайно.
Певно, що це кожному співаку хочеться.
Це не так просто. Це не робиться за один день, до цього треба йти. Ось, але е, е, мати звання, саме от такі, да, золотий голос Рівного. Е, я знаю, я пам'ятаю, звідки це пішло. А це пішло е, від керівника ансамблю сучасної хореографії Наталії Сторожук. Це вона мені пришила такий, як сказати, таке звання. І спочатку я думаю, о, який золотий голос Рівного, що це таке? Але, але потім думаю, стоп, а чому ні?
Ну, бачите, раз воно так прижилось.
А чому ні?
А хто ще?
Я, я одна, якби в, якби в своєму такому роді, от серед вокалістів, хоча я знаю досить дуже добре вокалістів, дівчат у нас в Рівному, які так само є на рівні, вони є професіонали, вони є чудові, вони є класні, вони потужні, але ні, абсолютно, абсолютно.
Ну, ви не відчуваєте конкуренції?
Ми, е, ні, навпаки, е, навіть в якійсь мірі ми підтримуємо одне одного. Ми ніколи там не «о, вона золотий голос, я до неї не підходити не буду», чи ще щось. Ось. А більш навпаки, от у нас була на концерті Катерина Грязнова, відома джазова виконавиця так само в місті. І ми плануємо спільний виступ дует на джаз на Різдво. Це буде досить потужний номер. Я дуже вже чекаю спів... нашої співпраці разом. Ось, тому ні, навпаки, ти відчуваєш якусь не тільки визнання, ти відчуваєш повагу до себе. Якби я, мені не бракує, звичайно, цього. Ось, і любові, і поваги оточуючих мене людей. Ось, але це насправді це класно. Це класно, коли ти маєш на собі не медальку чи, чи якусь там корону, ні, але справжнє саме те, над чим ти працювала, і чи дійсно це заслуговує.
Людина, яка йде з позитивом, отримує позитив. А як вам, пане Олексію, в такому жіночому колективі ведеться?
Так.
Чудово. Чудово, коли це...
<laughs> І в нас один єдиний.
<laughs> Да, вони мене багатоваріантно носять на руках, дарять квіти, пишуть письма.
Так багато років.
<laughs> Ну, це я так образно кажу. А...
Е, ні, ну чому образно? Я якраз хотіла запитати вас про фанаток.
Ну, ні, ну теж ж є фанатки, теж пишуть, то е, і в соціальних е, сетях пишуть, і ну, я стараюсь це коректно якби відповідати, тому що я теж, як Юля, в принципі, поначалу, якби теж мені хотілося досягти там сумасшедших висот, але потім якось часом, то лі я подорослішав, то лі ще щось сталося в моєму, в моєму сознанні, <laughs> скажімо так. Мені просто хочеться співати. Мені та настільки не вистачає інколи сцени. От був такий якийсь період, що я, ну, взагалі не виступав, нікуди не їздив, був вдома, займався роботою, то есть такими, але В душі...
А на Виникало тоді депресії?
В... Ні, депресії, у мене ніколи депресії немає. Я така людина, що я завжди позитивно дивлюсь на життя, на всі речі, які відбуваються навколо мене, і завжди шукаю якийсь позитив в кожній ситуації, яка складеться. Тому що, ну, депресія, це, не знаю, це може для американців, <laughs> може ще для когось, чи для...
Чого для американців?
Чому саме для американців?
Ми всі однакові люди.
Але ні, ну просто це мода така от депресія. Ну, я не знаю.
Ну да, психолог це теж модно.
В ми, ми на сьогоднішній день в такій ситуації, що нам депресія, це ми її маємо відштовхувати від себе і маємо жити, як живемо на сьогоднішній день. То й того е, мені просто от хочеться співати, хочеться щось своє давати людям, які приходять на наші концерти, якусь частинку себе, подарувати щось, якусь нову пісню, якісь нову емоцію, нове почуття. І якщо це людям нравиться, то ми тільки двома руками за і, і де взагалі хочеться ще щось створити. Якщо людині нравиться, от, допустим, після концерту прийшов додому, відкрив, зайшов, зайшов, ні, ні, зайшов в інтернет, тут дивлюсь,
Холодильник.
Сучасні люди зразу в інтернет заходять.
одна з Одна знайома пише, каже, Боже, ви настільки шикарно зробили концерт, що, каже, говорить, я поки йшла, я не йшла, а летіла.
А, ну так.
Каже, настільки був чудовий концерт, який ви створили Меридіаном.
Я цього не знала, він мені про це не казав.
Меридіаном.
Бачите, вона вся правда.
Тобто бувають такі моменти, коли люди просто вдячні, пишуть такі листи, що ви молодці, ви чудові, ми будемо приходити, будемо вас радити іншим, що приходили до вас, і це дуже приємно чути, повірте, дуже приємно, і зразу відчуваєш той факт, що ну, не зря ти це робиш, знаєш, комусь це треба, якщо хоча б одній людині це треба, то це вже чудово. Тобто не так просто це все.
Стимулює працювати далі.
Да, стимулює.
Ми цього разу зібрали просто людей. Я була в шоці, чесно, тому що, ну,
Може, це знак виходити на більшу сцену?
<laughs> ну, це знак про те, що людям цікаво те, чим, що ми робимо, що ми зробили, що ми їм готові показати. Ось, тому вже люди на слуху чують, що от ансамбль «Меридіан», «Меридіан», і, звичайно, що, звичайно, і ми над цим працювали. Ми ж не просто зробили собі концерт і хто хочете, то і приходьте. Ні, звичайно, ми працювали над тим, щоб були гляда-, був глядач. Ось, і тому це виправдалось.
А як ви оцінюєте вікову, вікову, вікову категорію свого глядача? От навіть по залу повному, як ви її оцінюєте?
Від маленького, да, бо були дітки, я стояла на сцені, я бачила маленьких дітей збоку.
З самого маленького до самого дорослого, да.
Я так і розуміла, що це був син нашого відомого Сергія Гемберга.
Mm-hmm.
Йому так хотілося на сцену.
Mm-hmm.
Ну, батькові гени прогресують, звичайно, тому що його тато був, до речі, він випускник ансамблю «Меридіан» колишній. Він свою юність присвятив і дитинство саме цьому ансамблю. Звичайно, він працював і був на сцені, виступав, він знає, що це таке. Зараз він відомий, відома особа, людина, яка організатор, організовує відомий Фестиваль джазовий Jazz Cooperation, який щороку відбувається у нас в Рівному. То,
Да, це згадав, зараз розказуєш про нього. Я якраз чекав своєї черги, коли буду виходити співати, і Сергій прийшов разом зі своїм сином за куліси. Боже, дитя дивилося так зі сцени з відкритим ротом, йому настільки було цікаво, що там відбувається, і так іменно з боку за куліс.
ну так, <laughs> дітям це, дітям це цікаво, так.
То...
Ну, мені вже сказали, що він на черзі до мене на, на спів.
<laughs> Ну, а взагалом, то, в принципі, дійсно у нас така різнопланова публіка, починаючи з самого маленького, маленької дитинки і закінчує вже дорослим.
Ми маємо одну хвилинку вже ефірного часу,
Угу.
Ага.
практично, щоб попрощатись і проанонсувати, коли наступний раз і де ми можемо завітати до вас на концерт.
А, ну, можу сказати, що в прямому ефірі, оскільки нас бачать люди, п'ятого січня відбудеться п'ятий ювілейний концерт «Джаз на Різдво» Рівненському міському палаці дітей та молоді. Вхід вільний. Чекаємо на вас. Ми спробуємо створити для вас справжній різдвяний джазовий настрій.
Дякую вам за візит до нашої студії. Сподіваюсь, що вихід на велику сцену буде тільки однозначно реалізований, і публіки буде все більше, а вам буде писатись легко, і натхнення ніколи не покине. З нами у студії були чудові творчі люди, співачка «Золотий голос Рівненщини» Юлія Тимочко та соліст народного молодіжного ансамблю сучасної пісні і автор свого вже власного альбому Олексій Капланов. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось на телеканалі «Ритм». На все добре.
Пока.
Па.